Твій truck уже завантажений, маршрут спланований, і раптом супервайзер каже: "Кидай усе, їдь на інший об'єкт, там потрібно забрати повернення". Ти знаєш, що цього не було у твоєму маршруті, і нервуєш. Не знаєш, як сказати "ні", але і не хочеш запізнитися з доставками. Сьогодні я дам тобі канадську професійну фразу, яка захистить твій графік і твою репутацію. З вами LiubovStyk та Speak Strong Canada. В Канаді хороша комунікація не про конфлікт. Це про пріоритети, клієнтів та безпеку. Додивіться до кінця, тому що я дам фрази і для вищого рівня, а також і для базового рівня англійської мови. У логістиці та будівництві це часто буває. Один драйвер щось пропустив, і диспетчер просить тебе змінити маршрут. Якщо ти просто кажеш "It's not my job", ти можеш виглядати некооперативно. Але якщо ти мовчиш, ти витрачаєш час, гроші і спокій. Рішення говорити мовою бізнесу – це про ефективність і клієнтів. Увага, фраза не для початківців. I'm happy to help, but I'm concerned this may delay our current deliveries. Should I prioritize this stop or stick to the original schedule to keep our customers on time? I'm happy to help. Я б радий допомогти. But I'm concerned. Але я переживаю. But I'm concerned. This may delay. Це може затримати. My current deliveries. Мої поточні доставки. Should I prioritize this new stop? Мені зробити пріоритетом цей новий заїзд? Or stick to the original schedule? Чи дотримуватись початкового графіка? To keep our customers on time. Щоб доставити нашим клієнтам все своєчасно. Дослівно, тримати наших клієнтів вчасно. I'm happy to help, but this may delay our current deliveries, my current deliveries. Should I prioritize this new stop or stick to the original schedule to keep our customers on time? Чому це працює в Канаді? Коли ти кажеш "I'm happy to help", ти кооперативний. I'm concerned – корпоративний професійний стиль. Customers – найсильніший аргумент. Ти допомагаєш супервайзеру прийняти рішення. І базова фраза: If I go there, my deliveries will be late. Do you want me to go or finish my route first? If I go there, якщо я поїду туди, my deliveries, мої доставки, will be late. Запізняться, будуть пізно. If I go there, my deliveries will be late. Do you want me to go? Ти хочеш мене поїхати? <laughs> Ти хочеш, щоб я поїхав? Do you want me to go or finish my route first? Чи щоб закінчив свій маршрут спочатку?
Do you want me to go or finish my route first? Такі ситуації трапляються не лише з драйверами, на складах, у магазинах, в офісах, в лікарнях люди бояться сказати «ні» професійно. Саме тому я створила PDF 20 плюс фраз для впевненого спілкування з менеджером. 8 реальних сценаріїв, робочих ситуацій і готові скрипти. Як відмовити, як уточнити завдання, як говорити про перевантаження. І аудіо від носія мови, щоб ви могли тренувати вимову, навіть їдучи у машині або на перерві. Посилання під відео – це маленька інвестиція у повагу від менеджера та спокій на роботі. Пам'ятайте, сильні працівники – це ті, хто говорить чітко та професійно. Підписуйтесь на канал Speak Strong Canada. З вами була я, LiubovStyk. Speak Strong, stay strong. Гарного вам понеділка, гарного вам тижня і побачимось в наступних відео. Bye!